Привіт, друзі! У нас урожай яблук достиг. І вони багато на землі валяються. Он, дивіться, який підбор. Домашнє яблучко. Ось зараз ми таке з чоловіком збираємо яблука і будемо робити сок. А ці всі, що на деревах, будемо зривати в ящички. Миємо яблука. Ось так під краном. Кожне яблучко. І кидаємо в мисочку. Сьогодні на вулиці холодно. Ну, так скажемо, терпімо холодно. Вода теж холодна, але виходу немає. Треба яблука всі спасати, зберегти. Накладаємо жмих в соковижималку. Так, поклала я, довести треба до кипіння, ну, щоб не кипіло крепко, а так, довести до кипіння, наливаємо в баночку і закриваємо. Акуратно, бо сок гарячий. Ось, друзі, що в мене вийшло з сьогоднішнього забору яблук. вісім-дев'ять таких банок вийшло. На завтра я приготувала теж баночки. Побачимо, скільки ми завтра зберемо тих яблук. Приходьте на мій канал, підписуйтеся, адже це поширює моє відео, стимулює мене знімати для вас, щось творити, видумувати. Я буду вас чекати. Пока-пока.